Слава Богу, брати та сестри. Я хочу прочитати Слово Боже із двадцять п'ятої глави книги Дії апостолів. Фест взявся судити Павла. І з четвертого вірша написано так. Фест же сказав, щоб стерегли Павла в Кесарії, оскільки він сам мав незабаром туди піти. Отже, сказав він, ті з вас, хто може, хай ідуть зі мною, і якщо є якесь порушення в цьому чоловікові, хай звинувачують його. Пробувши в них не більш як вісім або десять днів, повернувся до Кесарії. Наступного дня, сівши на місце судді, наказав привести Павла. Коли його привели, оточили його ті юдеї, котрі прийшли з Єрусалима, висуваючи багато тяжких звинувачень, яких не могли довести. Павло ж захищався: «Я нічим не згрішив ні проти народу, ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря». Тоді Фест, бажаючи догодити юдеям, промовив Павлові у відповідь: «Чи ти хочеш піти в Єрусалим і там щодо цього суд від мене прийняти?» А Павло сказав: «Я стою перед судом кесаря, де мені належить суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, і ти це добре знаєш. Якщо ж я кривду або ж чогось варте смерті вчинив, то не відмовляюся вмерти. Якщо ж немає нічого того, в чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати. Покликаюся до, на кесаря». Тоді Фест, порозмовлявши з радниками, відповів: «Ти покликався на кесаря, то й підеш до кесаря». Це вже не перший і не останній суд у справі Павла. Зібралися багато свідків, і вони старалися доказати якусь вину. Причому, можливо, навіть і щось придумували, таке, чого Павло не робив. І коли розбирав правитель його справу, ну, то виявилося, що нічого такого, далі вони про це будуть говорити, там в двадцять шостому розділі написано, нічого достойного смерті в Павла не знайшлося. І можна було б його відпустити, я навіть це місце зачитаю, двадцять шостий розділ з тридцятого вірша. І як сказав це йому, підвівся цар і намісник, і Верніка, і ті, які сиділи з ним, відійшовши, говорили одне одному, зауважуючи, що нічого вартого смерті або кайданів цей чоловік не робить. Агрипа ж сказав Фестові: цього чоловіка можна було би звільнити, якби не покликався на кесаря. В російському перекладі там приблизно звучить так: вимагаю суда кесаря.
Ну ти вільний. Ну взяти зараз злочинця любого, якого судять десь районним якимось судом, навіть не обласним. І йому кажуть, ти вільний. Він боїться, що його будуть судити далі. Ти вільний. Ну, мало хто напроситься і буде говорити, я хочу, щоб мене ще там в обласному суді судили. А потім в республіканському. Але Павло заказує саму вищу інстанцію. Я хочу, щоб мене судив кесар. Ну, ти вимагаєш суда у кесаря, до кесаря і підеш. Можна було би по-різному говорити, чому це так, для чого він так зробив. Але коли Ананія прийшов до нього у Дамаск, він сказав, ти будеш говорити слово моє перед царями. І він повинен був царям засвідчити Боже Слово. Але я не про це хочу говорити, не тільки про це. Я хотів би прочитати інший такий судовий момент, який написаний у Євангелії від Луки, відома нам вісімнадцята глава, з першого по восьмий вірш. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучається вдова, захищу її, щоб не приходила й не докучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» Притча про то, в російському перекладі написано, що должно всегда молитися і не унивати. Про те, що треба молитися, навіть коли ти, здається, відповіді не отримаєш, коли нічого не стається. Вибачте, коли ти навіть не наповнюєшся Духом Святим при цій молитві. Ти молишся і здається, що небо стало для тебе меддю, і воно не приймає твої молитви. За це головна думка цієї притчі.
І суддя неправедний приводиться в приклад, що він все-таки допоможе через невідступність. І тут ставиться наголос на невідступність. Але давайте ми роз... постараємося уявити собі цю ситуацію, як це було. Суддя, який над ним у цьому місці когось вищого, який би міг трошки вплинути на нього, напевно, не було. Тому що він не боявся нічого. Бога не боявся і людей не стидився. Ця людина вирішувала все так, як вона хотіла. І, скоріше всього, що він розглядав справи такі, які йому були більш вигідні. Коли він на цих процесах мав певний якийсь заробіток. І коли приходила вдова, подивитися тільки на її зовнішній вигляд, що там очікувати від неї якоїсь винагороди за твою роботу, ну, практично неможливо. Вона була йому не цікава. Ну і, звичайно, там були якісь певні відмови. Не, він не говорив, що я не буду твою справу розглядати, і не говорив пряму причину, тому що мені за це нічого не буде. В мене є один знайомий газовщик, і з ним по, по своїй справі приходилось вирішувати питання. Ну, до певного часу. Потім я вже людям його не рекомендував. Порадиш комусь е, цього чоловіка, він гроші якось брав наперед, робив документи на газ, і потім дуже щось в нього не сходилося з часом. Печаті нема, начальство помінялося, якісь інші причини. Він людям якось пояснював, старався якось відтягнути. Я так зрозумів, що гроші брав не з однієї людини і запутався в цих е, грошах, і дуже було складно з ним щось, про що-небудь домовитись. Ну, можливо, і цей суддя щось так говорив, щось там закрито, якийсь закон мають прийняти, почекай. І так якось відтягував цю бабушку, щоб вона, щоб їй самій набридло перші, ніж йому. Але в неї виходу не було. Не було якогось другого судді, незалежного, до якого вона могла б звернутися і вирішити свою справу. Яке в неї спірне діло було, не знаємо. Про це не написано в Писанні. Але прийшов такий момент, коли суддя подумав, дешевше потратити один день безплатно і більше не бачити цієї бабусі, яка тобі приходить і кожен день тобі надокучає. І він робить все по закону, правильно. На місце виїжджають відповідні служби, слідчі. Знімаються відпечатки пальців, проводиться допит свідків.
Справа вирішується строго по закону. Все так, як має бути. Для того, щоб задовільнити бажання цієї позивачки. І виявляється, дійсно, сусід забрав метр городу. І потрібно насварити на нього пальцем, привести його до якогось відповідальності, попередити, бабусі на дверях вчепити табличку «Об'єкт під охороною» і закрити цю справу. І вона залишилася довольна, подякувала йому там щиро, в сльозах. Але давайте ми оце все уявимо трошки по-іншому. Усе до половини так само. Бабушка надокучає, приходить, доходить до того часу, коли суддя визиває ці всі служби, і весь цей процес, отак як я розказував, ну приблизно я говорю в сучасних якихось реаліях, проходить, досліджують все, і виявляється, що винна в цьому вона. Так може бути чи ні? Коли двоє людей спорять між собою, вони обоє праві в своїх очах. Може бути так, що вони обоє не праві. Може бути так, що один із них прав, другий ні. Ну не може бути так, що вони обоє праві, але не погоджуються між собою. Але кожен із них впевнений в тому, що прав я. І ці люди йдуть до судій, до судді різного ранга, вирішують своє питання. Так було завжди. вісімнадцятий розділ, коли ми будемо читати книгу «Вихід», то Іофор, тесть Мойсея, прийшов і це таке побачив, що люди приходять і постійно з якісь питання вирішують, якісь побутові різного рівня. Він каже, ти всі дрібниці проціжуєш, постав на це людей, які можуть вирішити це без тебе, а ти будеш важливі питання вирішувати. Стефан говорив, що Бог давав суддій до пророка Самуїла. Великий період історії ізраїльського народу, в народі ізраїльському були судді. І саме в цьому вони цим і займалися, щоб вирішувати спірні питання. Ну, не тільки спірні. Але часто це були питання у відносинах між людьми. Часто, часто між близькими людьми, часто між родичами, часто між сусідами. Ви знаєте, що посваритися дуже жорстко і надовго саме з родичами і можна, з сусідами і можна, з близькими тобі людьми і можна. Тому що Чужа людина постороння, вона, ну, ти, ти до неї нічого не маєш, вона тебе особо обідати не може, тому що вона зробила мало тобі добра в твоєму житті, наприклад. А буває такі случаї, коли сусіди живуть в довгій обіді довгі роки, довгі десятиліття. Але ми християни, і у нас так не повинно бути. Але, на жаль, іноді це може проявлятися. Коли ми читаємо шостий розділ першого послання Коринтян, там написано, що ви маєте життєві тяжби між собою. Це питання можна все вирішити. Є у вас між, між вами розумні люди, які вам допоможуть, стануть миротворцями у вашій справі і їх повирішують. Але ми, як християни, ми маємо головного суддю над всіма суддями світу. Це наш Господь. І ми хочемо, щоб нашу справу вирішував саме Він. Требую суда у кесаря. І коли ми молимося Богу і просимо про вирішення нашого питання, Він довгий час може, як у випадку з вдовою, також мовчати. Якщо ми праві у нашій справі і молимося за це Богу, то прийде час, і прийде наше визволення, і прийде наше вирішення, і Бог все і всіх поставить на свої місця. Але якщо виявиться так, що в цій справі були неправі ми, Бог також це все вирішить. Причому сценарій цього вирішення написаний нами. Ми говоримо, що суд – це взагалі чи справедливість не християнська тема. Ми говоримо про милосердя. Для нас більш важливо милосердя, щоб Бог нас милував, щоб Бог нас прощав. І без цього ми ніяк не можемо жити. Ми не зможемо так спастися без милості Господньої. Але коли ми читаємо двадцять третій розділ, двадцять третій вірш Євангелія від Матвія, то там сказано, що ви залишили саме важливіше в законі – суд, милосердя і віру. Там говориться про милосердя і говориться про віру. Але там на першому місці стоїть слово суд. Чому Бог дуже сильно вимагав у історії всього, всієї Біблії, коли ми читаємо, щоб вага була точна до грама, міра була точна, Вирішення питань, щоб було правильним. Це так має бути, тому що без цього ми у відносинах один з одним не можемо існувати. Все повинно бути точно. Все повинно бути правильно. Особливо, коли це я важу, коли я міряю. Все повинно бути точно. Не можна ні в якому разі обважувати навіть на невеликі там грами. І суд – це дуже важлива справа. Але ми повинні розуміти одне. Коли я свою справу доношу до Бога, щоб Він вирішив моє питання у якихось відносинах з кимось із людей, повинні враховувати один момент. Бог вирішить його дуже правильно. Якщо я прав, воздасть мені. Якщо я не прав, також воздасть мені. Тільки воздасть як? Так, як я хотів. Чому написано в сьомій главі Євангелія від Матвія, на горній проповіді? Не судіть, та не судимы будете. Чому? Каким судом судите, такими будете судимы. Коли ми, ми розуміємо, що Бог починає мене карати за мій злочин, ми хочемо милості. Ми вже кличемо до Бога про милість, але Бог по нашому сценарію. Наводимо такі приклади із Писання. Аман прийшов до Артаксеркса запросити за те, щоб повішали Мардохея. І вечором його тіло висіло на тій вісельниці, п'ятдесят локтів висотою. Давид говорив, яким способом потрібно покарати чоловіка, який так жорстоко забрав овечку. Вчетверо. От і вчетверо йому і прийшлось пожати. Якщо просто Бог карає нас, Він проявляє милосердя велике. Але якщо ми закликаємо до Нього, Боже, защити мене від суперника моєго, то із цієї процедури суда така опція, як милість, виключається. І дай Боже, щоб ми були праві. Чи потрібно нам іти до Бога в молитві? Ну, звичайно, як же ж так без Бога? З Бога й потрібно починати, Богом закінчувати. А може, є якісь інші способи вирішити свої питання? Ми будемо читати п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Написані там такі слова.
двадцять п'ятий вірш. Навіть із двадцять третього. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу примирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доти ще ти на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки він не віддаси останнього кодранта. Сам Бог каже, до мене прийдіть в останню очередь. Спочатку вирішіть свої справи. Спочатку розберіться з собою. Я завжди з радістю прийму дар з вашої руки. Але пригадай, може там щось з братом не так, з сестрою не так, з невіруючим. Буває, знаєте, у християн є така велика помилка. Написано, мудрый человек, судя с человеком глупым, смеется ли, сердится ли, не имеет покоя. Тобто ми, як християни, мудрі, а є невіруючі люди зовні церкви, і коли ми маємо якусь тяжбу з ними, ну, з сусідами, сусід невіруючий, я віруючий, я з ним маю тяжбу, ну, звичайно, прав буду я, бо я знаю закон Божий, я е, знаю, як правильно, а він безбожник, він халдей, він невіруючий, і по такому критерію ми оцінюємо правоту. Але не так повинно бути. Може бути, що християнин, на жаль, може бути неправим теж перед невіруючим. А невіруючий, який Бога не знає, якому мислі оправдують і обвиняють одна другу, які підказують, він знає правильно. І я можу бути перед ним винним. І в такому випадку також потрібно в нього попросити пробачення. І не дай Бог не молитися Богу за те, що Бог мене від нього захистив. Тоді, коли я не прав, нам потрібно себе дуже уважно дослідити. Перед тим, як на саму велику інстанцію донести свою справу, потрібно розібратися його на місці, сам собою. Це я прав чи ні? Тому що якщо ми все минаємо і до кесаря, кесар вирішить. Коли ми читаємо, я недаром прочитав про Павла так багато, там сказано, що люди приходили і не могли доказати тих звинувачень вини Павлової, які вони представляли. Причому е, сам він за себе говорить теж, що якщо я щось таке зробив, що достойне смерті, я не отрікаюсь умереть. Будь ласка, от не треба мене до кесаря, тут мене зразу скарайте. Давид молився також. Ми читаємо із Слова Господнього, Псалом сорок третій, Буде це перший вірш. В українському перекладі сорок третій. сорок третій. «Суди мене, Боже, виріши мою справу з народом нечестивим. Визволь мене від людей підступних і несправедливих». Просить суда. Коли ми молимося, то ми розуміємо, що я прошу захисту від мого противника. А насправді я прошу, щоб Бог прийшов і справедливо розсудив. І коли знаємо такий випадок, восьмий розділ Євангелія від Іоанна, люди привели жінку, яку потрібно було засудити по закону. Христос, коли звернув увагу на їхні поступки, вони, написано, будучи обличаємі совістю, стали уходити один за другим. А що, не треба вже тебе судити? А де вони поділись? Та в них же ж такі справедливі звинувачення були в твій адрес. Где твои обвинители? Никто не осудил тебя. Никто, Господи. Перед тим, як привести до суда, це ми думаємо, що це от такі недобрі люди, які проти Христа шукали. Це просто наша молитва в таємній кімнаті, за якою я молюся за свою справу, за свою обіду. І вона, якщо правильно, Бог правильно вирішить. Він, Бог в будь-якому випадку правильно вирішить. Давайте ми розберемося. І може той камінь з наших рук так якось опуститься, ми його поставимо і тихенько відійдемо, щоб за нас забули, що ми там стояли. Господи, мене прости. І завтра я піду, залишаючи жертвенник в стороні, до того брата, і мирись з суперником твоїм, скорее, поки ти ще на путі з ним. І моє питання, за яке я мав би ще півроку плакати і просити Божого захисту, і потім отримати Божу різку, вирішиться за півгодини. Навіть про цю вдову написано, все буде добре, все вирішиться. Но син чоловічий, коли він прийде в це діло вирішувати, він буде його дуже добре розглядати. І пришед, найдет ли віру на землі? Він буде розбиратися, ті люди, які кликали. Почне розбиратися їхню справу в першу чергу. Якщо знайде в їхніх серцях віру, вірність, правду, захистить. А якщо не знайде? Я чув про одне село, що там жили євреї, і люди, наші українці, знали, що вони Богу служать, Богу моляться, Бог їх чує. Недаром кажуть, єврейські кучки, дощ там на початку вересня, це вони там моляться, їхній праздник кущі. І знають, що Бог їх чує. Приходять і кажуть, слухай, от мене там з сусідом Степаном така-така то справа. Помолися за мене, щоб Бог його покарав. Він каже, я помолюсь, але якщо не прав ти, то Бог покарає тебе.
Дорогі друзі, важко жити по, правиль, по правді Божій, ну, ну, оказатися перед Богом таким правильним і чистим, якщо б говорити: Господи, якщо ти щось в мене знайдеш, то ти зразу мене тут покарай. Ніхто так не просить. Ми просимо і розраховуємо на Божу милість. Просимо, щоб Бог нас захистив, і цю милість до нас проявив. Тому що ми знаємо, що не оправдається перед тобою, написано, ні один із живущих. Давайте перед тим, як ми будемо молитися проти нашого брата, сусіда, будь-кого, розібратися в собі. Може, дійсно, можна так молитися. Апостоли молилися. Восстав Ірод з народом іудейським проти помазанника Твого, Ісуса Христа. І місце поколібалося, четвертий розділ Діянь. Вони могли, вони мали право, вони мали дерзновення так молитися. Давид, я говорив, мав право так молитися. Суди мене, Боже. Він знав, що він чистий, він Саулу доказував. Нехай Господь розсудить між мною і тобою. І нехай Бог тебе покарає, тому що ти не прав. Павел міг так говорити, тому що він дійсно знав, що він нічим, ні в чому не винен, і не могли навіть доказати тих доказательств. Каже, найдете зараз, покажіть. Я не відрікаюся, не буду віднікуватись, казати, я цього не робив. Зробив винен. Ви знаєте, що Даніїла спасло? Він теж сказав такі слова. Коли люди, які дуже компетентні були в його діяльності, які мали доступ до, вся, до всієї інформації, і ці люди дуже тщательно шукали. Вони шукали, тому що вони хотіли знайти. Не могли знайти помилку у його діяльності. Він сказав, я перед ним оказався чист, і перед тобою, цар, не зробив преступлення. І коли в нас таке серце, і коли буває дійсно, є ущемлення якесь, є якась несправедливість у відношенні до нас, і ми за це молимося Богу. Я це повторив вже, може, десять разів. Бог вийде на зустріч. Я просто хотів, щоб перед тим, як буде якась, можливо, наступна ситуація, або буде продовжуватися моя вечірня молитва з моєю жалобою і плачом у вирішенні мого питання із захисті від когось, давайте подумаємо, чи дійсно я там у всьому прав. Тому що якщо вийде Бог вирішувати, Він вирішить по правді. Амінь.